Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Діти, до нас завітала гостя. Ви впізнали, хто це? Так, звичайно, ця гостя осінь, бо на дворі у нас яка пора року? Осінь. Восени трохи холодає, але ще й тепло. Сонце яскраво світить, листя на деревах починають міняти забарвлення. В садах і парках ще цвітуть квіти. В таку пору багато людей відчувають радість, милуючись красою навколишнього світу. А чи знаєте ви, якими квітами пишається осінь? Осінніми. А де ростуть квіти? Так, квіти ростуть у полі, у лузі, на клумбі. Сьогодні ми підемо до клумби, щоб познайомитись із осіннім дивом – квітами. Щедра осінь стоїть на порозі. До людей вона добра і ласкава. Квіти вмилися ранком у росах і вдягли собі фарби яскраві. Айстри, ніби маленькі зорі, голівками своїми кивають, листям плескають, наче те море, і на радість усім розквітають. Чорнобривці накрили подвір'я, мов оранжевий килим стежина. Гладіолусів вибух сузір'я і гортензії, наче перлина. Минають останні теплі дні бабиного літа. Незабаром дмухне вітер і підуть холодні осінні дощі. Подумайте, як нам зберегти красу квітів? Так, можна засушити і зробити гербарій, пересадити в горщики і намалювати. Я пропоную сьогодні намалювати хризантеми, помилитися їх красою. Квіти дуже красиві, вони бувають червоного, жовтого, білого та фіолетового кольору. Цвітуть хризантеми з вересня по листопад.
Пропоную для створення малюнка використати нетрадиційну техніку малювання – малювання виделкою. Наносимо на аркуш паперу жирну пляму. Беремо виделку і розмазуємо пляму у різні боки. Хризантеми бувають різного кольору – червоного, жовтого, білого, фіолетового. Обирайте колір за бажанням.
Набираємо зелену фарбу і малюємо стебло і листочок. За золотокосою осінню прийде холодна зима, а ця картина квітів допоможе нам бути сонячним гарним настроєм.
Дітки, до побачення, до нових зустрічей!